З фронту маємо нечасте, як на теперішній час, але приємне повідомлення. Збройні сили України відбили частину території біля Покровська на Донеччині. За даними Інституту вивчення війни, Зе Ес У просунулися на південь від Удачного. І от зараз надходять новини про наше просування на півночі Сумщини, Кіндратівка. Хоча запеклі бої тривають, і росіяни продовжують атакувати зразу у кількох напрямках. Чернігів, Суми, Харківщина, артилерія, безпілотники, каби, перехоплення ворожі дрони, які ми використовуємо проти ворога. Наш воєнкор Андрій Цаплієнко роздивився ближче те, що не показують на військових парадах, на прикладі одного підрозділу зелених беретів, який розтягнули уздовж всього північного кордону. Його репортаж зараз. Ну а ще хочемо допомогти батальйону «Гроза» бригади «Буревій» Нацгвардії України. Його бійці зараз на шаленому Куп'янському напрямку, на іншому боці річки Оскіл, де вже рік тримають оборону у напівоточенні. І щоб відбивати ворога, їм конче необхідні складники для дронів еф пі ві. Наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар кодом. Це допомога нашим воїнам і відбитися, а інколи і вижити. Дякую всім, хто приєднається.
Українські військові стверджують, на Сумському напрямку цього тижня стало трохи спокійніше, але це не означає, що росіяни припинили штурмувати українські позиції. І от артилеристи-прикордонники зараз намагаються зупинити один з таких штурмів. Прикордонний загін «Сталевий кордон» має всі елементи повноцінної бригади. Підрозділи п'ятнадцятого загону задіюють практично по всьому фронту, але північ і особливо Сумщина в пріоритеті.
Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога.
Сталевий кордон тримається. Якщо ви подивитесь на карту Deep State, оцей піптик такий маленький, це саме та ділянка, де сьогодні боронить нашу країну прикордонники сталевого кордону, і вони стоять дійсно сталевим кордоном на даній ділянці.
Причому зупиняє тут ворога музейна зброя. Гармата Б С три сорок четвертого року. Такі зазвичай стоять як пам'ятники.
А які в неї плюси?
Дальнобійність.
Ствол нарізний. Ну, це, це і забезпечує далекобійність, я так думаю.
Так, так.
Своїми старими гарматами прикордонники просто снайперськи знищили ворожу самохідну установку і укріплення противника за кілька кілометрів від передової. Ворог шукає цих гармашів дронами.
Це ми чуємо якісь небо, в нас може бути або Б П Л А, якісь чи Гербера, так, чи шахед.
Шахед? Єсть!
Є збиття! Ось щойно збитий дрон Гербера, дешевий варіант шахеда. Нетиповий, бо гербери зазвичай білого кольору, а цей чорний, щоб в сутінках важче було побачити. Та оці пильні хлопці його завалили теж нетиповою зброєю, яку, здається, позичили в тому ж музеї, що і гармату.
сорок дев'ятого года випуска.
Що це?
Це З П У чотири.
Ефективно.
Ну, як бачите, по збиттям.
Шахедів скільки ви збили?
Ну, до п'ятнадцяти шахедів.
А цей російський дрон-розвідник в режимі онлайн наводив авіабомби на українські позиції.
Це суперкам, який вони виготовлюють його, і наші бійці його збили. Скорше його ребом посадили, тому що він цілий.
В лабораторії сталевого кордону його спробують знову підняти на крило.
Ми його попробуємо встановити.
Будете використовувати, можливо, як розвідувальний проти росіян?
Ну, якщо... <clears throat> Хотілося б, звісно, так. Да.
Більше половини втрат противника не від артилерії, а від ударів дронів. Тож пріоритетна ціль, на яку полюють суперками оператори українських безпілотних систем.
Ми зараз стали пріоритетом номер один, і нас постійно шукають, не жаліють нічого, вплоть до того, що використовують велику кількість кабів.
А проти кабів поки що немає чим захиститися.
Увага, постріл кабів.
О, а це лучше розвертаємося і ускоряємося.
Так жорстоко і безжально російські авіабомби розбили один з пунктів управління дронів сталевого кордону. Здавалося б, в такому пеклі неможливо вижити.
Ворон, ми тут!
Але хлопці вижили дивом.
Армагеддон, вирва суцільна. Всі почали кричати, хто живий, чи все добре. Один з наших товаришів зміг вибратися і привів групу наших побратимів, які нас почали відкопувати.
А це Чернігівське прикордоння. Тут нібито трохи спокійніше. Проте оптоволокно, яке щойно залишив по собі російський еф пі ві-дрон, нагадує, це лише ілюзія спокою.
Дрон, як на вільному полюванні, відправляють та шукають якусь ціль, яка от рухається по дорозі та наносить ураження.
Що робити?
Краще проти оптоволокна, це краще, ніж дванадцятий калібр, нічого немає.
Півдрон, тобто ми його стріляли, тут видно, що по лопастям прилітало, по самому корпусі.
В тебе, значить, українська катушка, а це російська, да?
Російська катушка, так само, я думаю, вона на п'ятнадцять кілометрів.
Підрозділ «Аскольд» загону «Сталевий кордон» відповідає тим же. Ось так його дрони на оптоволокні заходять на територію противника та уражають радіоелектронне озброєння московитів.
На цій ділянці ми нещодавно, але відповідно вже наносили і ураження з оптоволокна, і е, нашими аналоговими еф пі ві-дронами, е, робили і мінування з вампіра, і ураження складів з вампіра. Тобто тут ми вже вразили і склад Б К ворога, і легку автомобільну техніку ми уражували.
Дрони змінили поле бою, але є задачі, для яких гвинтівка підходить краще, ніж дрон.
Маленька дуже ніша залишилась для снайперів.
Але вона залишилась?
Але вона є. Вона є.
І що це за ніша?
Ну, це міські бої.
На Сумщині сталевий кордон в обороні. Намагається не довести справу до міських боїв. Росіяни перетворюють села на руїни. За цивільним транспортом, який рухається по сільських дорогах, ганяються еф пі вішки на оптиці. Тож в лісах інтенсивно будують галереї підземних укріплень. Це такий довгий, да, хід.
Так, так.
І такі ходи мають з'єднувати, наскільки я розумію, всі укриття тут.
Всі. Так, всі повністю. Щоб е, по мінімуму було видно, що ми ходимо на поверхні на місцевості.
Перед тим, як в лісі розгорнулось підземне будівництво, тут попрацювала ця чотирилапа саперка Йола.
Саме на цій локації ми знаходили здесь сто двадцять міни, двадцять штук, і вісімдесят дві міни, сорок чотири штуки.
Сталевий кордон робить те, що до нього впродовж півроку Курської операції так і не зробили цивільні будівельники. Коли ви відтягувались, ви займали укріплення, побудовані цивільними?
Ні. Бо всі ці лінії оборони, які вони там поза містом, перед містом, ну, в відкритому полі. Я думаю, жоден свідомий військовослужбовець там оборону займати не буде. Чому? Тому що нема накриття від авіації, від артилерії, від дронів. Я б своїх людей туди не завів.
В густих лісах є можливість підтягнути стабпункт максимально близько до передової.
Ми являємося першими, які знаходяться до цієї лінії фронту.
Тому медики можуть виграти золоту годину і дати пораненим шанс на виживання.
Військовослужбовець поранений, який був доставлений в стані клінічної смерті, живий, вже в клінічному шпиталі в Києві знаходиться.
Цей стабік на три операційних ліжка теж побудували самі військові, а не цивільні. Тут під деревами можна було б заздалегідь накопати цілі укріпрайони, якби роботу в цивільних будівельників приймали ті, хто зараз воює в цих лісах. Ліси тут тягнуться майже до кордону, тож є можливість добре замаскувати такі маленькі американські гармати. Саме тому вони залишаються ефективними в Сумській області. Ось іще один історичний раритет прикордонників – гармата М сто один. Такі пам'ятають війну в Кореї і навіть Другу світову, але виявились актуальними і в епоху всевидючих дронів.
Як ви були наших колес на Б С три, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газа, огня. Дуже великий. Тут цього немає. Ночі можна стріляти, шанс, що тебе замітять, його немає. Вона тихенька, як пльотка.
Напевно, тому цей колишній вчитель музики, а нині навідник, який воював на Б С три, змінив радянський раритет на американський, залишивши собі стильне тату на пам'ять про стару гармату.
Ми і на ній можемо заграти, якщо треба.
Позивний партизан місцевий, сумський, відганяє гаубицею росіян від власної домівки. І ще одна несподіванка – десь поруч воюють і його учні.
Мені особливо приємно, що є саме ті учні, десь три-чотири чоловіка, наскільки я пам'ятаю, зараз знаходяться в Збройних силах. Ну, тобто, так, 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 так.
Твої учні пішли в Збройні сили. Хочеться, щоб кулі, осколки і дрони минали вчителя музики та його учнів, бо тільки завдяки таким щирим та небайдужим є шанс відстояти свій дім. Андрій Цаплієнко, Олександр Шиян, Іван Шевцов, Сергій Парфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.